Звідкіля, мамо, я взялася? Запитувала неньку Яся. Над селом летіли лелеки, їхнє гніздечко недалеко. Я вибігла, стала кричати: "Принесіть лелеки, дівчатко". Завтра знайдеш доню в капусті, буде звати тебе матуся. Ті лелеки правду сказали, мені донечку подарували. Яся все добре запам'ятала, до капусти попрямувала. Оглядала кожний листочок, чи лежить для мами синочок. Не знайшла нікого дівчинка, до лелек кричала у відчаї: "Як принесете мені брата, попередьте відразу тата, щоб у капусті не шукати, занесіть малого до хати". Мама з татом слухали доню, їй метелик сів на долоню. Мрія обов'язково здійсниться, ти гарна у нас помічниця. Як сніг покривалом стелився, зимного дня братик з'явився. Він солодко у колисці спав, увесь рід батьків і Ясю вітав.